Моя професія – це менеджер-економіст, я закінчила Львівську політехніку. Працювала я бухгалтером. І коли я пішла в декретну відпустку, десь так вже, напевно, ближче кінця закінчення декретної відпустки, я почала себе пробувати в кондитерстві. Я пекла всім на день народження, всім знайомим, родичам завжди торти. Ну і вирішила мені коліжанка мене підштовхнути і допомогти, і вона мені сама тихенько з мого телефону виставила перший пост. І так почали сприймати замовлення. Всі повністю рецепти, це я брала з Ютубу, пробувала, багато було поганих, багато було, що я просто не дотрималась всіх технологій. Я вчилася сама. Я вчилась просто з картинки, просто з відео, без, без всяких курсів. Перше обладнання моє було це мій домашній е, кухонний комбайн і більше нічого. І звичайний блендер, який є в кожного, у кого є малюк. І все, а там поступово я купувала просто по відгуках. Я хочу завжди, щоб на кожному святі дитина могла попробувати свій тортик. Ну, щоб вона його мала, могла попробувати, там, відповідно, має бути, ну, всі добрі продукти. Це е, сири, не, не замінники ні в якому разі, це натуральні вершки, е, натуральний шоколад тільки. І все треба готувати з любов'ю, <laughs> тоді буде смачно. Колись нам роздавали в школі цукерки, а зараз вже дітки беруть е, якусь таку випічку. Ну, бо одним тортом, якщо багато дітей в класі і всіх не розділиш. А от капкейки – це досить таки класний варіант. Боже, який гарний.
Класно? Мм, смакота. Готові. Ось, мамо.
Дякую щиро. А можна я попробую?
Ось. Ось, дядько. На.
Я все ж таки до кінця вірила, що е, в такій цивілізації вже не може бути війни. І коли подзвонила зранку мені Оксана, що в нас війна, бо ми, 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 ми не спали, в принципі, з п'ятої ранку ми не спали. Я не знаю, чого ми не спали, але ми завжди любимо зранку собі включити телевізор, він там на фоні якийсь, якийсь там ранок іде. Але в той день ми не включали телевізора, ми вже не спали, і дзвінок. І я не могла повірити. Ми почали включати телевізор, весь, ну, все передивлятися в інтернеті. Це був якийсь шок. Я була за кордоном, але я не витримала і вернулася назад. Я була один тиждень і все, і вернулася назад. Я взагалі навіть того згадувати не хочу. З дому краще. З початком війни в мене була пауза. Я якийсь час нічого не робила.
І ну, тоді я вже почала вертатися. Вертатися назад до роботи і починала вже пекти на армію. Печу я таке печиво, що мало якісь довгі тривале зберігання, ну переважно хоча б три тижні. Печу біскоті з горіхами, з родзинками, шоколадне печиво печу. Пекла з самих горіхів без борошна. Вони такі дуже калорійні, ті печива. І звичайні такі рецепт з інтернету, називається бабусине печиво на амоніаку. Воно таке, ну, таке смачне з цукром зверху, <laughs> що я вам передати не можу. Воно реально такий смак дитинства, що колись пекла мені бабця це печиво. Печивом я передаю своє волонтерам будинок воїна, а вони вже його відповідно направляють, куди більше є потреба. Чи військовим, чи просто людям десь там в бомбосховищі, де потребують. Знаєте, одна е, теж волонтерка мені написала, там в неї є е, дочка, син, зять в тому. Вона написала мені такий відгук, що ми є ті гвинтики, які допомагаємо тримати нашу Україну. Мені здається, що ми кожен зобов'язаний допомогти тій армії нашій. Ну, я не допомагаю е, ворогу, я допомагаю собі, перш за все, я допомагаю своїй дитині. Я думаю, що Україна після перемоги буде найкращою в світі. Що сюди до нас будуть їхати весь світ, щоб подивитися, які ми гарні і красиві, і розвинуті. Е, ми будемо успішні.